Друзі, всім привіт! Ви в мене на каналі. Сьогодні ми готуватимемо це найкращий у світі десерт тірамісу. Так, я обіцяла багатьом, що я зніму тірамісу, і з тих часів пройшло десь рік-півтора, мабуть. Тому нарешті цей день настав, сьогодні ми готуватимемо, і зараз я покажу вам інгредієнти, які нам для цього знадобляться. Сир маскарпоне, яйця, вершки для взбивання не менше, ніж 33%, ванільний цукор, цукор або цукрова пудра. Печиво для тірамісу, вони називаються дамські пальчики, до речі, їх можна приготувати вдома дуже легко. Друзі, дві миски також знадобиться нам, міксер обов'язково нам знадобиться і кава еспресо в ось такій посудині. Отже, друзі, завжди розпочинаємо приготування тірамісу з того, що ми заварюємо каву. Поїхали! Так, ну що, кава у нас заварена, ми залишаємо її, щоб вона охолола. Зараз ми почнемо із того, що беремо ось ці дві миски. Миски мають обов'язково бути чистими, сухими, жодної вологи, нічого зайвого не має тут бути. Беремо 3-4 яйця. Якщо середні, можна взяти 4 яйця, якщо великі, то беремо 3 яйця. Відділяємо жовтки від білків. Я буду брати 4 яйця. Жовтки ми зараз залишаємо в стороні, поки що вони нам не потрібні. Зараз працюватимемо з білками. Додаємо сюди дрібку солі, буквально зовсім трошечки. Можемо трошечки, я завжди додаю сюди цукрової пудри вже одразу. І починаємо збивати. Збили ми, друзі, білки до ось таких піків. Як перевірити збитість білка? Просто перевернути миску, воно не висипається. Тепер відставляємо білки у сторону, працюємо із жовтками. У жовтки одразу ми сюди додаємо ванільний цукор. Я завжди додаю приблизно, скільки тут? 8 грамів, додаю 16 грамів, тобто 2 пакетики. Також додаю сюди цукрову пудру. Приблизно теж все на око, друзі, все на око. Сиру маскарпоне додаю 250 грамів повністю. Все сюди. І тепер змішуємо жовтки, цукрова пудра, у нас тут трошки, не зовсім багато, ванільний цукор і сир маскарпоне змішуємо до однорідної маси.
Все, довго збивати не потрібно. Як тільки ви бачите, що воно змішалося, одразу сюди додаємо вершки. Повністю висипаємо 300 мл у мене тут. І, мабуть, ще трошки цукрової пудри. Я не люблю дуже солодкі тірамісу, але в плані того, скільки я додаю цукру, це вже просто на досвіді, тому я роблю це все на око, не можу навіть сказати по ложкам, скільки я кладу чого. Це вже вам потрібно експериментувати. Ну, якщо на весь крем, мабуть, сюди 4-5 ложок всього йде цукрової пудри, плюс ванільний цукор. Тому збиваємо зараз, вершки необхідно збивати довго. Приготуйтеся, що вони будуть розлітатися по всій кухні, тому варто накрити чимось і їх збивати, ну, хвилинок 10, мабуть. Ось такий крем має вийти. Головне не перезбити, тому що може вийти масло, але збивати справді треба довго. Ну, я збивала десь хвилин 10 на невеликій швидкості, для того, щоб тут сильно воно не розліталося в мене. Наступний етап – це треба поєднати збиті білки із ось цим кремом. Але не можна використовувати в даному випадку міксер, тому що крем має залишатися пухким. Ми використовуватимемо ось таку силіконову лопатку для того, щоб вмішати білки. То ми висипаємо все, що у нас тут є, і обережно вмішуємо, дуже обережно, для того, щоб крем мав таку пухку консистенцію. І білки, вони дають цю пухку консистенцію. Це, звісно, не оригінальний рецепт тірамісу, наскільки я знаю, що в оригінальному рецепті там є алкоголь і там не використовують яйця. Але мені подобається цей рецепт. Крем виходить дуже смачний, такий пломбірний. Бачите, який крем виходить гарний. Ось і все, друзі, крем готовий, ми можемо збирати тірамісу. Я підготувала ось такі різні формочки, зроблю в двох бокалах, а також в ось такій прямокутній формі. Ви можете навіть іноді я в лотках в пластикових роблю, дуже зручно зберігати. Отже, з чого ми починаємо? Наша кава вже готова. Ставимо її одразу поряд, беремо палички, розкриваємо. І тепер я завжди починаю з того, що змащую дно трошечки кремом. Можна цього не робити, але я завжди роблю для того, щоб воно максимально пропиталося.
І що ми робимо? Палички, вони дуже-дуже добре напитують каву, тому ми просто опускаємо на 2 секунди, і воно вже буквально от вологе таке. Якщо ви любите більш вологе, можна довше тримати, але це просто такі палички, які дуже-дуже пухкі і дуже швидко вони вбирають в себе вологу. І знову повторюємо те ж саме. Бачите збоку, як це гарно виглядає. Залишаємо в холодильнику на декілька годин, можна на ніч, і ще буде смачніше. Якщо хочете зробити порції, то можна просто робити в бокалах і печиво ось так поламати. Ось така краса, друзі, вийшло. Також залишаємо в холодильнику на декілька годин, а краще на ніч. І, до речі, така порада: ніколи одразу не присипайте какао, тому що крем має застигнути. Якщо ви одразу присипаєте какао, то воно поглинає вологу і стає також вологим, що не дуже гарно виглядає. Взагалі краще перед подачею присипати какао, і це виглядає просто фантастично. Друзі, це дуже смачно. Друзі, якщо вам сподобався рецепт тірамісу, я чекаю ваші лайки, я чекаю ваші коментарі і підписуйтеся на канал. І зустрінемось у наступних випусках. Зупиніть мене.